Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Шановні наші підписники, глядачі, сьогодні не будемо говорити про технології, про агрогороскопи. Це відео відповідь на питання про 3 дні темряви. Страшні дні темряви. На початку літа 2024 року ця тема активно обговорюється в інтернеті. Про ці 3 страшних дні говорять езотерики, спеціалісти таємних знань. До речі, нічого нового за час мого знайомства з цією темою з 2003 року не з'явилося. Саме у 2003 році я вперше зустріла тему 3 днів суцільної темряви, яка активно потім розкручувалась до 2012 року. І на цій темі тоді багато бізнесменів, підприємців торгівлі добряче заробили, продаючи товари, якими були завалені склади, і ніхто їх не купував. Справа тоді дійшла до того, що будувалися підземні укриття, в яких створювалися сприятливі умови для життя для тих, хто мав достатню кількість грошей, щоб створити ці укриття. І вони не мали ніяких знань про світобудову. І я теж цього ще не знала. Та пройшли 2012, 13, 14 роки, а 3 дні темряви і нова реальність, де можна тільки їсти, спати, отримувати задоволення від багатств, так і не настали. І зараз повторюється така ж історія. Мені позвонила давня знайома Ольга і розповіла в сльозах, що її діти приїхали до неї і розказали про 3 дні темряви, після якого наступить золотий час, де вже не треба буде нічого робити, не треба вирощувати в саду овочі, фрукти і на городі, не треба вирощувати плоди, ягоди і не треба буде взагалі щось їсти. Після 3 днів темряви прийде час достатку, і не треба буде взагалі для цього нічого робити. Так що треба перестати робити консервацію на зиму, вона якраз займалася цими справами, приготуванням смаколиків на зиму. І не потрібно будуть теплі панчохи та одяг, які Ольга вже для себе та для своїх внуків зв'язала, нав'язала і приготувала. Діти сказали: лягай на диван і відпочивай.
І ні про що не думай. Нам, землянам і планеті Земля відключать на 3 дні магнітну решітку, а потім включать нову. І все. Так почнеться золота епоха. Чи правда це? Запитала в сльозах Ольга. Я заспокоїла Ольгу, не буду розказувати нашу довгу розмову, а нагадала Ольгі історії з 2012 роком, коли деякі наші знайомі повірили про 3 дні темряви і перестали готуватися до зими. Тільки купили на всі гроші, що мали, свічки, багато було свічок, і сірники. Трохи хто купив солі, хто цукру, і все, консервації, щоб було що в ці 3 дні і потім на майбутнє їсти і включати світло. А про свій будинок, дачу, город вони перестали піклуватися. А зима – суворий вчитель-екзаменатор. Що було з такими людьми, неважко здогадатися. Така ж історія чекає багатьох у 2024 році, які літо красне проспівали, а тут зима котить в очі. Наша розмова з Ольгою була дуже довгою. Я не буду все переказувати, а от основні думки зараз озвучу. Ми, люди Землі, живемо зараз в дуже складний, але цікавий час. Калі-юга позаду. Часткова частина Калі-юги позаду, де життя будувалося на стражданні. У ведах найближчі 10 тисяч років описані як сприятливі в епосі Калі. Найкращий період, золота епоха. Про це вже ми, до речі, розказували взимку цього року на нашому каналі в окремому відео. І далі будемо продовжувати цю тему в майбутньому. Що ж нам потрібно зрозуміти зараз, щоб не траплятися на вудку знавців 3 днів темряви? Ми з вами це такі частиночки Всевишнього, душі, які приходили в матеріальний світ тисячі, мільйони раз і будемо далі це робити ще багато разів в людських тілах. І зараз продовжиться складний процес гармонізації людства з божественною волею Всевишнього. Боляче народжується новий духовний світогляд, який сповіщає про початок нової висхідної ери світла і про кінець темних століть боротьби, розбрату та війн. Ера світла, ера нової свідомості розпочнеться не відразу і навіть не за 3 дні темряви, коли нібито буде відключена магнітна решітка і магнітні полюси Землі.
Цей процес йде поступово, без будь-яких відключень. Магнітні полюси вже частково перемістилися. До речі, магнітна решітка утримує саму планету Земля та все, що на ній живе, рухається. Якщо цю решітку відключити, то все полетить в космос, і за 3 дні темряви від матеріальної реальності нічого не залишиться. Так що, дорогі душі, посланці Всевишнього на землі, не хвилюйтеся. Продовжуємо, продовжуємо свій шлях, виконуючи свої задачі, свою дхарму, своє призначення цього життя. І готуємо смаколики на зиму, і щодня вивчаємо знання, хоч по чуть-чуть, потрошечки вже є тепер доступ до цих знань, які приходять від істинних вчителів, а не від знавців 3 днів темряви. Вирощуємо сади, райські сади, виховуємо дітей і робимо багато інших добрих справ на землі. У кожного своя особлива справа на це втілення. І радуємося життю, дякуючи за цей унікальний подарунок Всевишньому. Ось на такій позитивній ноті ми завершили свою розмову з Ольгою, чого і всім бажаємо. Бажаємо кожному щастя в кожній миттєвості життя на землі. Попереду нас чекають цікаві події. В створенні цих подій ми з вами зараз беремо дуже активну участь. Пройде час, і ми скажемо, дивлячись на цей шлях, ох, оце ж ми в такому брали участь, і це ж ми таке створили. Чудово! Що ж, успіхів вам у цих справах!